Віталій Баталій Шахів грає проти Hair Chess Only. Австралія, рейтинг 1873. Захист Караканчик. Ну, ми так ідемо. Якщо так. Варіант Таля, ну це те, що я грав раніше. Атака пішаків якось називається. Те саме. Обмежуємо рухливість, так, жертвуємо пішака, але зуд. Ти хочеш мені шах цілий дати, да? Ні. Тут є 5 це 5, всякі ідеї. От я не даю спочатку цей хід. Ти вирішив, що так нормально буде, да? Розвивайся. Хочу Е5 шах дати. І на Е5 буде молодець. Спробуй його дістань там. Твій слон, ну, слон. Може навіть пожертвувати тобі. Ні, що пожертвувати? Ніхто поки що нічого не жертвує. Understand me? Поки що. Хочу шах. Б'є, б'є, відходить кудись. І 2-0. <laughs> Хочу шах, я сказав. Угу. І 2-0. Далі. Білі поля слабкі, тому я хочу поміняти, звісно. Ну, з іншого боку, у нього є Е4 пунктик, форпостик такий.
Ну, звісно, не хочеться бити, тому що відкривати йому мені туру. Коня приходиться кудись прибирати. Я можу спокійно взяти. Він бере на мене нападає. На пішака. Типа, зіграється 3, це тобі буде не дуже добре. Можливо. Піде злива. Отак от ти вирішив, да? Я можу вже 5 піти, звісно. Ну, мабуть, це переборчик. Можу піти конем. Хочеться 5, скоріше за все, піти, да? Давай тоді зробимо так, а ти опять підеш. Ти підеш опять. Ну, давай так. Що думав? Я забув про слона, чи що? Не забув. Хоча, можливо, там був такий удар. І потім тут взяти. І не ясно це було. Я це як зазвичай. Бачу, що кінь захищає. Як тільки роблю хід, бачу, що може спочатку тут забрати. Так завжди. Хороші блокадні поля хочу. Якщо чесно. Ну, пауза. Ах, воно на що. Ну, не знаю. Не знаю. Тепер тебе кінь тут зовсім стоїть. А, ти правда кінь F6 зіграєш. Хотів сказати, не дуже стоїть кінь. <clears throat> Але нормально. Нормально, нормально. Ну, добре, давай сюди.
Цього щас сюди. Ну, <clears throat> ситуація змінилась, тому піду так. Треба боротись з конем, звісно. Ну, я так. Далі ферзь. Куди це він заліз, ніхто не знає. Що це було взагалі? Як можна віддати ферзя? От я бачу, що він напав на те і на те. На ферзя і на туру. Забув про ферзя. Ферзь такий думає, да, конечно. Як так-то? <coughs> Нічого. А, ну так, кінь 5. Ну, я ж так не можу взяти.
Як-небудь зіграй. Куди хочеш ферзя прибери. Ну так зіграй. Все рівно погано. А, ну так, тут же ж треба тримати. Не куди хочеш, а залишити захист пішака. Так. І тут побігали ми шахами. Суперник взяв і пішов під мат собі. Хоча він міг зіграти король А4, здавалося. Ну куди, як можна йти до білих пішаків? <clears throat> А тут мата нема. Тому що короля 3, наприклад, можна зіграти. Окей, якщо. А, то тут сюди. Да, слон d6, але король b2. І тут уже нічого нема. Ну тут. Ну, в общем, там, може, чорні отримали шанс. А тут. <laughs> Тут мат. Всім, що сталося, тим і поставив.